Найвищі штрафи ювенальної юстиції у Німеччині оголосили вирок підліткам, які вбили українських баскетболістів сімнадцятирічного Володимира Єрмакова та вісімнадцятирічного Артема Козаченка. Трагедія сталася у лютому цього року у німецькому Обергаузені. Нападників засудили до ув'язнення строками від восьми до десяти років. Водночас суд не побачив у скоєному ксенофобських мотивів. Прокурори і батьки загиблих українців підозрювали, що на хлопців напали через те, що вони українці. Власкор Т С Н у Німеччині Наталія Фібріх із подробицями.
Десять років ув'язнення для двох нападників, один турецького походження та інший грецького. На момент скоєння злочину їм було по п'ятнадцять років, а також вісім років та шість місяців за ґратами для двох інших нападників. Обидвоє сирійського походження, на момент нападу їм було по чотирнадцять років. Такий вирок ювенальної палати районного суду Есена для чотирьох обвинувачених за вбивство та інші злочини, що їм інкримінують, це максимальне покарання для неповнолітніх за німецьким законодавством. Суд переконаний, що підсудні вчинили вбивство підступно та із ницих мотивів. Трагедія сталася в лютому, коли двоє українських баскетболістів їхали до Дюссельдорфа. Підсудні домовилися напасти на жертв, коли їхали з ними в автобусі. Коли спортсмени вийшли на зупинці, на них напали раптово і безпричинно. Хлопці не чекали нападу. Стверджується, що головний злочинець Мерт, що вже був відомий поліції за пограбування та інші злочини, тримав у правій руці захований за спиною ніж, довжина леза п'ятнадцять сантиметрів. Молоді люди оточили баскетболістів, побили та завдали ножових поранень, потім утекли з місця події. У вбивстві також брали участь інші підлітки віком до чотирнадцяти років, однак вони не потрапили до суду, бо ще не досягли віку кримінальної відповідальності. Судді визнали, що неспровокований злочин є особливо огидним, бо обвинуваченим не потрібна була причина, щоби вбити людину. Обвинувачені попросили вибачення за скоєне, при цьому суд не побачив у вбивстві ксенофобських мотивів. сімнадцятирічний Володимир Єрмаков отримав шість ножових поранень і помер в лікарні під час операції. вісімнадцятирічний Артем Козаченко помер у лікарні через десять днів після нападу. Адвокати засуджених заявили, що вимагатимуть апеляції. Із Берліна Наталя Фібріх, Т С Н, один плюс один.